На Сумщині Служба безпеки України в ході проведення контрдиверсійних заходів у прикордонні викрила та затримала ще одного російського шпигуна, який розвідував позиції Зе Ес У. За даними контррозвідки Ес Бе У, зловмисником виявився російський громадянин, який у дев'ятнадцятому році переїхав до нашої держави та, оселившись на Сумщині, отримав посвідку на постійне місце проживання в Україні. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили у нього паспорт громадянина ер еф, мобільні телефони та прокремлівську символіку. Слідством також встановлено, що напередодні повномасштабного вторгнення російської армії на підслідного вийшов кадровий співробітник управління еф ес бе по Білгородській області та запропонував негласну співпрацю на користь країни-агресора.
Після двадцять четвертого лютого минулого року за вказівкою російської спецслужби її поплічник почав збирати дані щодо розташування сил оборони на Сумщині. Насамперед він намагався отримати інформацію про місця дислокації українських захисників в прикордонних районах регіону. Отриману інформацію він наносив у вигляді міток на фізичну карту під час зустрічі зі своїм куратором з російської спецслужби на території Росії. Для цього зловмисник приховано перетинав держкордон через так звану «зеленку».
Контррозвідники Ес Бе У затримали російського інформатора під час спроби чергової передачі ворогу закритих відомостей. Йому вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розслідування наразі триває.